Які мирні сценарії нав'язує Росія? Давайте про це детально поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Дмитрій Козак побіг по Європі нав'язувати мирні сценарії, мовляв, Україна не хоче домовлятися про мир, ми запропонували ним відсутність, власне, обстрілів, вони не захотіли, вони не хочуть миру, Росія така, значить, мирна фашистська держава. Ну, насправді, це все продиктовано тим, що Путін дійсно не може отримувати реальних перемог на полі бою. Російська армія повністю відступаюча по всіх фронтах на нашій території. Друге, почали більше, все більше говорити і в дипломатичних кругах, а зараз і в пресі, про те, що Україні пора давати якісні, добротні європейські та американські танки. Так, зараз розігрівка, ми говорили з вами про зброю, багато Б М П, броньованих машин, колісні танки, але зрозуміло, що нам треба важкі класні танки типу леопардів, якомога більше абрамсів і також іншої західної техніки. Про це почали говорити, і Захід, як зазвичай це буває, спочатку з'їдає новину медійно, а потім робить її реально політичною і фактологічною. Ну, зрозуміло, що росіяни бачать, що місяць-два і танки будуть. Взагалі є інсайт про те, що на річницю наступу Путіна в Україну Захід зробить надзвичайно великі подарунки Україні. Так званий подарунок Росії. Зброю будуть нам давати просто надзвичайно великій кількості. Ну і зрозуміло, що підуть танки. Дмитрій Козак, людина, яка позорить наше прізвище, зрозуміло, що це якийсь запроданець незрозумілий московський, їздить зараз по Європі і всіх переконує. Для того, щоб ви розуміли, хто такий Козак. Це людина, яка сиділа в тристоронній контактній групі, в групі переговірників, приїжджала до нас на мирні перемовини, типу так звані мирні перемовини в Білорусі, в Пуща-Водиця, в Пущі, в Біловежську пущу. В чому історія? В нього є одна, один успішний кейс, він змусив Молдову підписати заморозку Придністров'я. І всі тридцять років Росія крутить Придністров'ям як хоче. Це старий кейс, його придумали ще в радянські часи, ще при Сталіні він його реалізував. Інших історій в житті цієї порожньої тупої людини немає. А тепер дивіться, в чому історія. Козак, зробивши Придністров'я, постійно Путіну пропонує зробити Придністров'я тут. Ну і зрозуміло, що вони хочуть реалізувати тут цей сценарій. Зараз ми поговоримо детальніше. Але дуже важливо, що Росія, яка починала війну, що захватить нас за два-три дні, зараз Росія говорить про те, що якщо Україна не здасться, вони будуть стріляти, чи ж так, літом вони говорили, що Україна не здасться, будуть стріляти ядерною зброєю, а зараз вони кажуть, якщо Україна переможе, то ми розпадемося. Тобто вони лякають світ своїм розпадом. Вони кажуть, що наш розпад – це п'ять тисяч ядерних ракет, ну а якщо ці ракети, значить, розбере ІГІЛ і їм подібні, світ буде нестабільним. Росіяни погрожують своїм самогубством. Нам цей сценарій підходить. Дуже класний сценарій, ну, гарні сапожки будемо брати. Тому, насправді, вони Зараз грають в останні карти, намагаючись маніпулювати. Власне, самі сценарії, що Росія говорить? Данілов сказав, що на офіційному рівні не публічно їм пропонували корейський сценарій розділити Україну. Е-е, зрозуміло, не знаю, як взагалі можна було нам це пропонувати, ну окей. Що, типу, по тридцять восьмій паралелі повоювали, зупинилися, сказали, все, далі йти не можемо. Данілов каже, що він спілкувався з південнокорейцями, ну і вони йому повідомили, що вони не задоволені таким сценарієм. Ще пак, як можна бути задоволеним сценарієм, коли пів твоєї країни відрізали? Я був в Кореї, я знаю, що говорять південнокорейці. Вони не ненавидять північнокорейців, вони кажуть, це наші брати, ми їх повинні визволити. Тобто, так, історія Південної Кореї, Кореї як країни успішна. Це правда, ніхто це не виключає. Ми будемо Південною Кореєю, це сто відсотків, а Росія буде Північною. Станеться розподіл північ-південь, але не всередині однієї країни, а між двома іншими країнами. Вони будуть замороженою економікою, вони будуть підсанкційними, і в них будуть заводи, в яких китайці по двадцять доларів в місяць працювати не хочуть, тому що це хімічно забруднююче підприємство. А росіянам ці підприємства знадобляться, тому що вони будуть Північною Кореєю. І це їхній сценарій. От. Ну і Данілов каже, що нам пропонували, зрозуміло, що ми відмовилися. Цей сценарій насправді є в ООН опрацьований, і росіяни десь намагаються запропонувати старі шаблонні сценарії. Нам це точно не підходить. Взагалі Росія ще використовує один шаблон, який використовував Кісінджер, це любимий друг Путіна, коли він в війні Судного дня вони спочатку, Кісінджер переконував Захід, а потім з Заходом давили на Голду Меїр. От аналогічну історію вони зараз хочуть повторити в Україні. Переконати Захід, що ось цей сценарій, типу Південна Корея найкращий, ви в них вкладайте. Ну от, а ми зробимо свою Північну Корею, і всі будуть щасливі. Е, а потім давимо Київ, щоб він на це погодився. Нам це не підходить. Я зараз про наші сценарії ще розкажу окремо. Другий сценарій, який пропонує Росія, де козак бігає на переговорах, це заморозка, він називається, лінія по двадцять четверте нуль друге. Мовляв, ми відступаємо, росіяни, типу, на ті території, де прийшли, ну а далі, типу, робимо розбор польотів, підписуємо якийсь договір, зупинка вогню, ще щось, але з росіян знімаємо санкції. Ну і третє, вони знову піднімають питання, що знову, а якщо ні, то вони знову підуть в широкий наступ, все захватять і все буде там Росія. От, а, ну, плюс теж постійно Путін, коли вип'є, починає згадувати, що треба підписувати Мінськ три, і що без Мінська три нічого не буде, і тільки Мінськ три всіх врятує. Зрозуміло, що Лукашенко вже наготовив дерунів з картоплею, типу, щоб всіх пригощати, щоб всі забули, що він нас обстрілював, що він пускав війська на Бучу і Ірпінь, де вони потім вбивали і гвалтували. Ну, от, але вони думають, що цей сценарій чомусь нам має сподобатися. А тепер найголовніше, для чого росіянам ці сценарії?
Відповідь дуже проста. В першу чеченську війну вони не змогли виграти і захватити. Вони підписали перемир'я. Потім підготувалися, зробили помилку, роботу над помилками, напали і знищили. Ось це чому сьогодні Путіну треба зупинка. Ось це чому він сьогодні бігає з цим козаком по Європі і намагається нас дотиснути до якоїсь зупинки, паузи чи перемир'я. Навіть зупинка вогню для нього була б дуже великим щастям. А тепер дивіться, що, які сценарії ми їм пропонуємо. Бо варто розуміти, які сценарії ми пропонуємо. Їхня голова зараз зажата в українських дверях. В наших дверях зажата дурна, тупа путінська голова кремлівська. І їй зараз боляче. Вона розуміє, що вона програє, вона не знає, як викрутитися, хвостом крутять, але ми їх не випускаємо, ми їх дуже сильно зажали. Наші збройні сили сьогодні атакують по всіх фронтах, ми їх вибиваємо. Але е, ми маємо теж сценарій. Наш сценарій один. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Це головний сценарій. Його озвучив президент, його озвучило населення, соціологія дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, його знають наші західні партнери. Ось так зникло світло, тому наш блог <laughs> можна буде дослухати в аудіорежимі. А, дивіться, другий сценарій, який ми їм пропонуємо, це сценарій Інки та Майя. Це коли сценарій, коли держава-агресор зникає, коли світло з'явилося. <laughs> Ми можемо запропонувати їм сценарій Інки Майя, коли країна і нація зникає. Росіяни можуть як агресивні фашисти зникнути. Це був сценарій такий. Є країни, які зникають, які вироджуються. Росіяни можуть виродитися і зникнути. Сценарій греки і лінці. Греки виродилися, да, завойовували, да, була імперія, але потім греки зникли. Е, наступна річ. Е, Римська імперія, але навіть не римська, а е, Перська імперія, бо Рим залишився, а з Перської імперії нічого не залишилось. Залишилась тільки згадка, що вона була, і та маленька частина, шматок Перської імперії, Іран, який залишився, і той підсанкційний, і той весь світ ненавидить. Ось такий сценарій ми пропонуємо Путіну. Якщо він думає, що тільки його сценарії будуть нам нав'язувати, це неправда. Ми будемо нав'язувати сценарії. І такі країни, як фашистська Німеччина, вони теж виродились. Сьогоднішня Німеччина не є нащадком тої Німеччини. Тому, насправді, нам є те, що запропонувати і за столом переговорів Путіну, і західним партнерам на випадок, якщо вони надумаються приїхати до нас і щось е, нам тут е, натякати чи, наприклад, змушувати. Ми цього не приймаємо. Ми своїх людей і свої території не залишаємо. Але, друзі, питання до вас. Який сценарій вам підходить найбільше з наших сценаріїв, як ми маємо себе повести з росіянами? І друге, що ви скажете про російські сценарії? Чому вони їх пропонують? Це від слабкості чи, можливо, дійсно росіяни в якийсь день в двадцять третьому році збулося чудо, захотіли миру? Пишіть в коментарях, ставте лайк і дзвіночок, а також підписуйтесь на канал.